Народились, бабочка ходить, пірячка губить, біля збирає, в руках ховає, з рукава бере, віночки плете, лист зіб'є вінок, понесе танок.
Так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся охрестив.
Нам нині освячується істота вод і розділюється Йордан.
Ні одного такого слова, що задовільного оспівало.
Нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів.
Називаючи тебе улюбленим сином. Коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Христос хрещається. Я поздоровлю.
Бога Отця і Сина, і Святого Духа.
Покропили.
І бажаю, щоб Вифлеємська зірка посвятила наші домівки, наші душі.